Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК «Події дня» вівторка, 4 листопада, у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. У Коломиї навчатимуть писати гранти військових, ветеранів, ветеранок, їхніх родин, родин загиблих, полонених, зниклих безвісти захисників та захисниць.
Це досить така об'ємна тема.
Коломийська організація УТМР розпочала регулювання кількості хижаків.
Багато дуже скарг і звернень від громадян.
Вишивальниця з Шепарівців розповіла про свій аргентинський досвід.
У президентський палац нас закликали.
Про це та інше детальніше далі. Трагедія у високогір'ї. У Карпатах виявили тіла двох чоловіків. Їх знайшли поблизу озера Бребенескул.
У Карпатах знайшли двох загиблих чоловіків. До служби порятунку Закарпаття надійшло повідомлення від колег з Івано-Франківської області про виявлення тіл двох чоловіків в гірській місцевості поблизу озера Бребенескул в районі гори Гутин-Томнатик. Рятувальники транспортували тіла з високогір'я та передали працівникам моргу у Рахові. Загиблими виявилися 41-річний та 36-річний чоловіки з Вінницької області. Рятувальники наголошують, якщо плануєте йти в гори, ретельно стежте за прогнозами погоди та обов'язково інформуйте рятувальників про свої маршрути.
Поліцейські повідомили про підозру зловмиснику, який побив франківця. Зловмисник наніс удари по голові місцевому мешканцю та втік.
До Івано-Франківського районного управління поліції звернувся 58-річний місцевий мешканець, який повідомив, що на вулиці Заклинських невідомий чоловік на ґрунті раптово виниклих неприязних відносин спричинив йому тілесні ушкодження та втік з місця події. У ході проведення оперативно-розшукових заходів поліцейські Івано-Франківського районного управління поліції опрацювала відео з камер спостереження і таки встановили, а невдовзі й розшукали особу правопорушника. Це 17-річний місцевий мешканець. У скоєному він зізнався. Дізнавачі Івано-Франківського районного управління поліції повідомили фігуранту про підозру за частиною 1 статті 296 «Хуліганство» Кримінального кодексу України. Наразі досудове розслідування триває. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює окружна прокуратура міста Івано-Франківська.
Лисиці, кабани, вовки та навіть шакали. В угіддях та лісах Коломийщини водиться чимало хижаків. Деяких видів аж занадто багато. Тому Коломийська організація УТМР розпочала регулювання хижака.
Цей кабан важив десь коло 270 кілограм. Ми його добули в районі між Пилипами і Кропивищем. То хлопці, як притягнули його машиною до крайньої хати, там хтось з знайомих їхніх жив, то вони зацепили в гаражі на брамі, то ноги ще були завернуті в бік.
Такий кабан, що просто, я ще, чесно кажучи, багато ходжу на полювання і десь щось добуваємо, такого кабана я великого не бачив.
Голова Коломийської організації Товариства мисливців і рибалок Василь Урбанович розповідає історії про дуже великих і цікавих тварин, які були впольовані в нашому краї, з яких мисливці зробили опудала.
Олень наш, яка от благородний, це простий самець козулі. У нас так прийнято, що ми козуль не стріляємо. Тільки строго самця. Чому самця? Якщо там в стаї є 2-3 самця, то старший вже не плідний, а молодого не допускає. І можуть ходити кози не покриті. Так що його треба старого все відбирати, а по старому видно, в нього роги мощні.
Щоправда, усі ці трофеї були добуті до повномасштабної війни. Зараз полювання заборонено, але дозволено регулювання хижака та кабана, розповідає Василь Урбанович.
Багато дуже скарг і звернень від громадян, що кабани знищили там посів, кукурудзу, картоплю посаджену. Ми не можемо на це відреагувати в зв'язку з тим, що не було дозволів. А на даний час є певні дозволи, це і на кабана, і на червону лисицю, де ми провели минувшої неділі і суботи регулювання, і було добуто один кабан і 7 лисиць. Кабана у нас було 130, на даний час до 500 кабанів є в угіддях нашої організації. Ми ще не говоримо, що з нами межують там інші райони, де в них теж кабан є. Хоча зараз є загроза на африканську чуму, але по дослідженню ми передали, то немає цих, що добуто. А далі ми будемо бачити. Ми можемо добути 53 одиниці кабана. В зв'язку з тим, що це у нас є ліміт, який ми можемо відібрати від тої частини, яка є у нас в кількості кабанів по району.
У наших угіддях, а це 40 тисяч гектарів, зараз дуже багато лисиць. На таку площу їх мало б бути 40-50 особин, а є понад 300, продовжує Василь Урбанович. Вони можуть бути носіями сказу, небезпечного захворювання як для домашніх тварин, так і для людей.
Тільки 7 добули, то що, напевно, десь так штук 15-20 втекло. Що неможливо всіх добути. Вони досить хитрі, це лисиця в себе, яка в угіддях, в себе вдома, а ми там приходимо як гості. У нас повинно бути на 1000 гектарів одна лисиця, не більше. Зараз на даний час перебільшує кількість десь до 8-10 одиниць. Можуть покусати там домашню тварину, можуть покусати людину навіть. Є такі випадки, що нападали на людей лисиці. І це треба довести до певного мінімуму, як скільки дозволяється по стандарту. Були випадки, що котів покусали, коти покусали потім господаря вдома, навіть корову вкусили у цьому в Дебеславцях, і та корова потім вдома так само пошкодила господарка.
Таке регулювання хижака відбувається не лише з офіційного дозволу, а й організованими групами, до складу яких мають входити не лише професійні мисливці.
Є єгер старшої групи, Проводить десь в певному місці регуляцію хижака, ми повідомляємо органи самоврядування, там присутній ветеринарний лікар завжди, щоб міг відібрати певні матеріали на дослідження. І так само є представник з поліції. Приїжджають регулярно з нами або дільничий, або дозвільної системи.
Окрім кабанів та лисиць, у наших угіддях є й інші хижаки, які можуть нести загрозу не лише свійським чи домашнім тваринам, а й навіть людям. Мовиться про вовків та шакалів.
В Отинії бачили зграю шакалів. Вовки більше тримаються під лісовими масивами, вони до сіл не підходять, а шакал – це така тварина, яка може ходити навіть попри людей. Вони ж не бояться, вони якось так, знаєте, звикші до людей і близько підходять до дворів і можуть загризти собаку, там, кота, от, зробити певні збитки.
Регулювання чисельності диких кабанів у мисливських угіддях Коломийщини розпочалося 1 листопада і триватиме 2 місяці, а лисиці – 4 місяці.
4 листопада в Україні відзначають День залізничника. Ця дата обрана не випадково. Саме 4 листопада 1861 року із Відня через Перемишль до залізничного вокзалу Львова прибув перший поїзд на територію сучасної України, який називався Ярославом. Це вважається початком історії залізниці у нашій країні. У Коломиї з нагоди Дня залізничника влаштували урочистості із нагородженням.
Коломийські залізничники за час повномасштабного вторгнення вперше зібралися, аби разом відзначити професійне свято. Начальник підрозділу «Експлуатаційне вагонне депо Коломия» Роман Гуцуляк каже, його колеги варті найкращих привітань і доводять це своєю щоденною працею.
Вважаю, що залізничники Коломийщини вартують своєю щоденною працею для того, щоб десь їх відзначили. Всі перебудувались і, скажімо так, переоцінили свої цінності. Але саме головне, що всі розуміли з першого дня, що потрібно працювати, не потрібно здаватись, десь ховатись. Багато залізничників вузла пішли в лави Збройних сил, служать багато, на жаль, вже є і загиблих залізничників, і також в тому числі і серед працівників вузла. Також є діти працівників, які загинули, на жаль, віддали своє життя за Україну. Ну, надіємося, що це закінчиться пошвидше, і тоді ми вже війдемо в нормальне русло і будемо розвивати Україну вже при миру і перемозі.
Роман Гуцуляк присвятив роботі на залізниці майже 30 років свого життя. Ділиться, в іншій сфері себе й не уявляє.
Ну, залізниця – це життя. Я живу нею і роблю все для того, щоб люди, які біля мене, були щасливі. То, ну, незважаючи на там професію чи посаду, яку ти займаєш, ти повинен робити так, як ти хочеш, щоб до тебе поступали. Це є моє кредо, яким я керую в житті, і роблю все для того, щоб не тільки там мій колектив, а й колективи вузла нашого, ну і в цілому всі працівники, незважаючи на там десь зарплати, можливо, скажімо, не досить високі, але інший соціальний захист є, ну і інші десь такі урочистості, як сьогодні, також, щоб піднімали десь дух залізничників і Щоб ми були такою родиною великою.
Урочистості з нагоди Дня залізничника організувала Коломийська міська рада спільно з районною державною адміністрацією. Цього дня зі сцени лунало багато привітань, залізничникам вручали грамоти, подяки за особливі здобутки, медалі за заслуги перед Коломийщиною та знак пошани Коломийської громади.
Ви завжди як ті артерії, знаєте, судини, по яким йде кров, яким дає життя людині, а ви даєте життя нашій державі. Я хочу вам подякувати за вашу невтомну працю, за те, що ви не виїхали кудись за кордон, за те, що ви залишилися тут, попри невеликі заробітні плати.
Попри все, ви, ваші колеги, працюючи під обстрілами, незважаючи на будь-яку погоду, будь-яку пору дня чи ночі, ви працюєте і забезпечуєте виконання своїх функцій. Перевозите гуманітарні, військові вантажі, евакуюєте людей, перевозите пасажирів.
Ви тримаєте на плаву один з важливих вузлів залізниці, і кожен коломиянин знає, що може на вас покластися. Безмежна вдячність вам за вашу роботу, вічна пам'ять і вдячність залізничникам, які загинули під час цієї тяжкої і несправедливої війни.
Окрім нагородження, для залізничників відбувся святковий концерт за участю місцевих талантів. Драйву додав виступ військового оркестру «Едельвейс».
Звичайно, хочу привітати залізничників, які на сьогоднішній день служать у лавах Збройних сил України, які дають нам змогу десь так урочисто відмітити це свято. Ну, а також всіх залізничників, і в першу чергу Коломийського вузла, також всієї України. Бажаю їм міцного здоров'я, успіху, гідної оплати праці. Ну, також, щоб ваші сім'ї, родини всі були здорові, щоб ви раділи кожному дню, тому що в нас такий зараз час, що треба радіти кожній хвилині. Ну і успіху всьому і Божого благословення. Надіємось на швидший мир та перемогу в Україні.
Навчатимуть писати гранти. У Коломиї відбудеться триденний тренінг для військових, ветеранів, ветеранок, їхніх родин, родин загиблих, полонених, зниклих безвісти захисників та захисниць. Організовують навчання представники двох громадських організацій «Трикутник» та «Сила громади». Реєстрація учасників до 10 листопада.
Навчання із написання грантів відбувається у межах проєкту «Простір знань», який реалізовують у Коломийській громаді об'єднання «Сила громади» і «Трикутник», розповідає голова ГО «Трикутник» Соломія Зінець-Мацишин.
Найближчий планується тренінг з написання грантів для відкриття своєї справи.
Насправді зараз дуже багато можливостей таких з'являється, і сім'ї військовослужбовців та ветеранів, та самі ветерани можуть отримати фінансування як від державних органів, так і від приватних різних програм, які допоможуть знайти фінансування на свою справу.
Відбуватиметься тренінг 14, 15 та 16 листопада у просторі підтримки ГАРТ.
Це досить така об'ємна тема. Ми хочемо, щоб учасники та учасниці змогли зануритися в те, як писати гранти, де їх шукати, які ідеї краще будуть проходити на ці гранти.
Окрім цього, навчання у межах проєкту «Простір знань» є низка інших цікавих пропозицій, ділиться Олена Рогова, експертка із напрямку працевлаштування проєкту «Простір знань».
Я запрошую ветеранів та членів їх родин на консультації з пошуку роботи, складання резюме та підбору вакансій. Разом ми з вами проаналізуємо ваш професійний досвід, ваші навички, вміння і будемо шукати нові можливості для вас. В проєкті у нас декілька різних напрямів по навчанню. Наші учасники навчаються за IT спеціальностями, група вже набрана, також діє digital напрямок, також група вже набрана. Зараз є можливість пройти навчання в автошколі, отримати водійські права будь-якої категорії. Ви можете як з нуля навчатися, так і підвищити категорію, яку ви вже маєте. Це буде абсолютно безкоштовно для учасників, тому запрошую.
Аби записатись на тренінг чи консультації, потрібно заповнити відповідні Google-форми. Вони є на сторінках громадських об'єднань «Трикутник» та «Сила громади» у соцмережах.
Мешканка Шепарівців керувала у Аргентині катедральним хором греко-католицької церкви у Буенос-Айресі та була директоркою тамтешніх школи і садочка. Наступна історія про Марію Гальчук-Борук, вишивальницю та колекціонерку із Шепарівців, яка очолює у селі церковний хор, а ще вона дякує.
Марія Гальчук-Борук з Шепарівців вишивку називає своїм найбільшим захопленням. Вона не тільки майстриня, а ще й колекціонерка давніх вишиванок.
Вишивка мене надихає. І мені хочеться більше, більше, більше зробити. Моє хобі. Я люблю дуже вишивки різноманітні. Оце я забрала мій сусід, в його майстерні він витирав від шміру руки. Я кажу, що ти робиш? А мені не треба вже це. Я кажу, ну але це татове. Кажу, я у тебе забираю. Врятувала таке вишиття. Це десь 50-ті роки.
Жінка за фахом педагогиня 20 років очолювала дитячий садочок, керувала будинком культури у Шепарівцях. Вишивка завжди була у її житті, вперше створила хрестик на полотні. В 10-річному віці навчила цьому її мама, однак активно цим займається понад 10 років.
Інтенсивно почала, коли почалося АТО з 14-го року.
І тепер більше, бо це заспокоює нервову систему. Це надихає, а ще особливо тепер, коли війна, і серце, слухайте, нормально працює, бо ти ритм даєш голкою, ритм. Моторика пальців, голова починає думати трохи.
За цей час вона вишила дуже багато. Цікаво, що її сорочки є у гардеробі українців за кордоном, і вишиття Марії Гальчук-Борук можна чітко ідентифікувати, адже на роботах залишає свої ініціали та вишиває український стяг.
Є замовлення у країнах Європи, Америки, Австралії, що мене просили, щоб я їм вишила. Мої роботи є у Франції, в Іспанії, у Швейцарії, у Аргентині, у Бразилії. Я дуже тим пишаюся. Це бойківська вишивка, це все роблено ручна робота і з'єднувальні шви такі. Обов'язково маркую, щоб знали, що така була Марія Борук, що вишивала. <laughs> Це є кутська сорочка, то імітація на борщівську сорочку. Дивіться, яка вона чудова. З ковніром. І ще аби уроки не бралися, ззаду ще є. Гарні квіточки, щоб не зурочити паню. Ну і також прикраса.
Пані Марія ще керівниця церковного хору у Шепарівцях, а ще вона дякує.
Я тепер стала дяком. Ми і Вербицького співаємо, і Веделя. Я це стараюся.
Досвід працювати у церкві пані Марія отримала в Аргентині, де проживала кілька років.
Я пішла туди до церкви, чую, хор співає, а так фальшує. Кажу, слухайте, катедральний хор. З посольства приходять люди, посол приходить, з Америки приїжджають професура. Вам не встидно тако співати? Він каже, пані, забирайте цей хор від мене. І все. Я працювала з хором, ми залишалися на репетиції. В головній церкві ми виступали, ми на телебаченні виступали. У президентський палац нас закликали. Ну, де нас лише не брали.
Бути очільницею катедрального хору греко-католицької церкви в Буенос-Айресі – це ще не увесь аргентинський досвід мешканки Шепарівців. Там вона працювала також журналісткою, а ще директоркою школи та садочка.
Працювала в редакції «Українське слово», була директором школи при церкві, а дитячим садком при просвіті. Я була знаменита людина, ти можна книжку писати.
Шепарівців Коломийської територіальної громади, Марина Максимів, Сергій Угрин, Андрій Гаращук, Події, НТК.
8 листопада в Коломиї виступатимуть музиканти з Нота Бене Шамбер Груп Національного будинку музики. У місцевій філармонії у межах Козаренко Фист зіграють музичний вечір Нота Бене Франк Бетховен. Приходьте, щоб відчути, як три інструменти створюють світ, у якому панує гармонія, глибина і краса. Початок концерту о 18-й годині 8 листопада.
Друзі, всіх вітаємо. Ми сердечно запрошуємо вас на наш концерт, який відбудеться в філармонії Коломиї в суботу, 8 листопада о 6 годині вечора.
Це вже наш не перший візит в Коломийську філармонію, але цього разу він буде особливим, тому що це буде концерт в рамках першого фестивалю, присвяченого непересічній особистості новітньої української музики Олександрові Козаренку. Козаренко Фест.
В нашій програмі «Скрипкова соната Франка» та Тріо Бетховена. Запрошуємо всіх до Коломиї.
Це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соціальних мережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин разом до перемоги. Все буде Україна. Бережіть себе та рідних.